Шановні ужгородці, Дмитро Козинак, громадський рух «Досить». А ми знаходимося на вулиці, знаходимося на вулиці Собранецькій, там недалеко кордон. Вчора, в неділю, от в тому місці орієнтовно, нас зустріла пані е, Ореста Письменна, кандидат в міську раду від, від е, партії «Солідарність», е, яка бачила, як ми знімали її рекламу з дерев на тій вулиці. Вона сказала, що визнає, що це було що це неправильно, що агітатори помилились і пообіцяла нам швидко зняти цю е, рекламу самостійно. Ми їй повірили і поїхали. Сьогодні ми сюди повернулися і бачимо, що прямо тут, на цьому місці, дивіться, одна реклама, друга реклама, третя реклама. Ми повірили вчора пані Оресті, до речі, і припинили свою акцію на цій вулиці і пішли звідси. А сьогодні приїхали перевірити і бачимо, що знову наліплено. То пропоную нашим дивимося діло. Хлопці, прошу, допомагайте. А в цей час там наші ще колеги, е, покажіть, Гатченко, знімають зі стовба теж рекламу. Тут навіть, бачите, поклеїли по дроти йдуть в освітлення, поліпили. Ось, дивіться, прямо от вивіска Ореста Письменна і Ужгородський М В У М В С, ще англійською мовою, пряме порушення закону з нахабством повним. Пані Ореста, соромно, соромно.